У Чернівецькій області запрацювала 53-я поліцейська станція. В рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» відкрилась третя поліцейська станція у Чернівецькій територіальній громаді. Службове приміщення поліцейських офіцерів громади розташовано по вулиці Руській у Чернівцях.
Ми вже відкриваємо не першу станцію за нашу каденцію, як то кажеться, і відповідно я максимально долучений до процесу набору поліцейських офіцерів громад. Ми зараз максимально сприяємо тому, щоб цей проект був втілений в Чернівцях.
З відкриттям поліцейської станції правоохоронці можуть тісніше підтримувати контакт з місцевими, краще орієнтуватися на їхні потреби та оперативніше реагувати на звернення та повідомлення. Лейтенант поліції Максим Олентир працює в правоохоронних органах уже понад 3 роки. Сьогодні на службі у рідному районі.
Район Гравітон — специфічний район, але в свою чергу я хочу сказати так: я проживаю на цьому районі, цей район мені відомий. 24 на 7 ми працюємо і проживаємо, як то кажеться, в себе на роботі. Люба людина в будь-який час, ранок, день, вечір, вона може звернутися до нас.
У оснащеній всім необхідним станції працюватимуть двоє поліцейських – лейтенант поліції Максим Олентир та капітан поліції Василь Федик. Для їхнього оперативного реагування на виклики містян придбали два автомобіля. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал С4.